А каша готовиться подлівна, гречана, із м'ясом із удочки. Уточка, друзі, і рис. І це все дякуємо. Екоптах Олексій. У нас у Гайшині уточки. Допомога отримана уточкою. І це буде на зелену неділю сьогодні. Готовимо, друзі. Дякуємо за співпрацю. Пан Олексій, вітання вам. Іван Миколайович займається каша. Ой, що тільки витворяється. А це, друзі, такі професійні поварі в нас. Це все дуже чудово. Дякуємо, Іван Миколайович. Ай, бомба! І каша готова на 100 чоловік, друзі. Бомба! Все чудово, все спрацювало.